Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! Нині під час богослужіння у святих храмах читається Євангеліє від Марка, в якому нам розкривається істинність служіння Христу. Тож Господь промовив до людей та учнів: «Хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і нехай візьме свого хреста та йде за мною. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене та Євангеліє, той її збереже».
Саме цього дня Свята Церква вшановує великомученицю Євфимію Всехвальну, яка жила у III столітті, преподобного Дорофея, пустельника Єгипетського, який жив у IV столітті, мученицю Людмилу, княгиню Чеську, яка відійшла до Господа у 927 році. А також почитаємо ікону Божої Матері, іменовану «Призри на смирення». Сьогодні ми прославляємо і дивного угодника Божого преподобного Кукшу Одеського, якого ще називають Серафимом Саровським ХХ століття, бо Кукша став одним з тих благодатних джерел духовного світла, який не дав згаснути християнству в серцях людських під час переслідувань радянської доби. Простий сільський юнак народився 25 січня 1875 року на Херсонщині. Мати молилася, щоб Господь сподобив її сину великої милості – чернецтва. Тож згодом, перебуваючи на Афоні, благословення на чернечий подвиг Кукша отримав від старця-духівника преподобного Іони Київського. Подальше життя на Афоні укріпило святителя, і коли преподобний повернувся у Києво-Печерську лавру, то став джерелом духовності для багатьох тисяч людей. Проте влада, боячись його величезної слави серед людей, почала випробовування тюрмами і таборами та висилала Кукшу з монастиря в монастир. Але завдяки цьому він просіяв по всій країні, і в Києві, і в Почаєві, і в Чернівецькому краї, і врешті в Одесі. Саме там 90-літній старець у 1964 році відійшов до Господа. Сьогодні ми святкуємо віднайдення його нетлінних мощей, яке відбулося у 1994 році і стало звершенням багаторічних сподівань багатьох віруючих, які і після смерті преподобного Кукші отримують Божу допомогу по його молитвах.
Світлий день ангела нині зустрічають Віктор, Дорофей та Людмила. Хай повсякчас ангел Господній вас оберігає. Возлюблені у Христі, пам'ятаємо, молитва – це велика зброя, великий захист, великий скарб, велика пристань. Тільки б ми приступили до Господа з бадьорою душею і зібраними думками. А ми бажаємо вам, щоб ваша віра була сильною і непохитною за будь-яких обставин.